Привіт всім! В цьому відео я хочу вам розповісти про головне внесення підживлення часнику весною, яке буде безпосередньо впливати на якість та кількість вашого врожаю, а також провести розіграш трьох комплектів саме такого добрива, яке я буду також вносити і у себе на часнику на своїх діляночках. Тож додивіться до кінця, всі умови розіграшу будуть на протязі відео, а також під відео в текстовому варіанті, так що прочитайте, щоб виконати всі умови. Тож переходимо саме до добрив. Дивіться, перед тим, як вносити листкове підживлення, я б рекомендував повторювати за мною, вносити азотні добрива, починаючи в розкид. Це селітра аміачна. Я буду вносити сто п'ятдесят кілограмів в розкид, саме, ну, буквально через тижні три-чотири, дивлячись від погодних умов. Потім, дивлячись, як будуть змінюватися погодні умови, якщо добре простимулюю селітрою аміачною, буду вносити вже карбамід, такий, як у мене стоїть, який буде приймати участь у розіграшу. Карбаміда буду вносити сто кілограмів на гектар. Також в розкид. Там вже варіанти, дивіться, можна вносити і сівалками, і сівалками ручними, і все це можна робити, але я так не роблю. Дивіться, відео буде по підживленню, про розкид і все інше, боронування буде, також закривання вологи, це все інше відео. Зараз будемо йти поступово. Внесли ми азотні добрива, і в нас вже активно повинна рости зелена маса часнику, яку треба стимулювати, яка буде страдати від негативних температур, приморозки і все. Це в нас зима тепла, а весна може бути доволі таки холодна, і буде часник в нас страдати. Не буде вистачати і сонця для фотосинтезу, і температури, і приморозки. Тому саме я рекомендував вносити ось такі добрива. Це карбамід, це сульфат магнію. Ось хто не бачив його, він ось так в таких мішках плюс-мінус виглядає, коли берете. Потім додаємо до цього розчину ен пе ка-шечку. Саме в нашому випадку буде три двадцяточки. ен пе ка-шка плюс повний набір тут мікроелементів. І всі, що саме головне, в хелатній формі, це доступна форма, саме щоб працювати по листку. І куди ж без антистресанту? Антистресант ми додаємо просто для того, щоб мінімізувати оцей стрес негативний і покращити всмоктування оцих всіх елементів, які ми будемо вносити по листку. Так, і про саме цікаве – розіграш. Буде три основних переможці. Перше місце. Всі елементи будуть розраховані на один гектар, на підживлення одного гектара. Це буде кілограм ен пе ка-шки, три двадцятки плюс мікроелементи, потім карбамід, сульфат магнію і антистресант. І саме головніше, що в першому місці буде ось розіграш ось такого ексклюзивного пака пива. Тут шість баночок, дуже класне.
І кожна банка своя етикеточка і свій смак індивідуальний. Це перше місце. Друге місце все те ж саме, що в першому, крім пива. Ну, щоб ось так, щоб було цікавіше. І третє місце це все те саме, крім пива, але на пів гектара. Можна приймати участь і головне, цікаві дуже призи саме для вас, тому що вони будуть впливати на ваш врожай. Так, перейдемо до умов розіграшу. Які ж саме умови? Умови звичайні і прості. Підписка, перше головне, це те, що буде перевірятися. Друге, поставити лайк під відео під цим. Третє, написати коментар, мінімум п'ятнадцять слів, щоб було, щоб воно в рейтингі вписувалося. І щоб в цім, цьому коментарі ви написали, чому саме вам цікавий цей подарунок, щоб ви порекомендували, можливо, якісь корективи по внесенню весняного підживлення, а можливо, щось цікаве ви просто опишете про часник. Також цікаво буде прочитати всі коментарі, на всі відповідь, до речі, дам. І по цим е, таким пунктам буде проводитися розіграш. До речі, щоб е, переможця я знайшов, то треба, щоб у вас в Ютубі було почтовий ящик ваш, емейл так званий, або ж якісь координати ваші в описі вашому, вашого Ютуба. Якщо ні, то буде телеграм-канал під відео, переходьте, пишіть туди ваші емейли або ж вашу пошту. Любий спосіб, просто щоб я вас знайшов, щоб з вами зв'язатися, щоб вам доставили ось ці подарунки. Через два тижні буде проводитися розіграш цих подарунків. Можете слідкувати під відео, скільки вже пройшло часу від викладування цього відео, і будете слідкувати, виповнюєте всі умови розіграшу. І через два тижні зустрічаємося саме, коли буде проводитися розіграш. Тож, чекаю вас на наступному відео. Так, і по розіграшу. Дивіться, буде три переможці, але якщо я на прямій трансляції це буду викладати, до речі, і знайду, що хтось не виконав які, якусь із умов саме розіграшу, я автоматично анулюю його місце і буде топ десять. І по порядку, якщо хтось не виконав умови, я буду переносити на інше. Тобто четвертий може третім стати, і так буде підніматися. Тобто або з топ п'ять, або з топ десять буду е, брати по списку, е, піднімати вгору. Тож виповнюйте всі умови конкурсу. А так зустрінемось через два тижні з вами. До побачення.